Якщо ви психологи, ласкаво просимо в Збройні сили, особливо в нашу військову частину, ми, ви будете працювати як психолог, тому що нам такі люди потрібні, у нас це трошки просідає. Е, як це має розвиватися? Е, дивіться, у нас дуже багато ще залишилось ем пе зе. От, типу, офіцери, вони ж, по суті, перейшли з ем пе зе в пе пе пе, але от знання, там оце все у них лишилося ем пе зешне. Це звички, традиції, оце все залишилося тодішнє.
Звички і традиції, як то кажуть. Да.
Е, ми намагаємося їх, типу, привчати до того, що отак треба працювати. Плюс ми зараз набираємо людей, більше спрямованих на психологію. Тобто, якщо людина там е, вміє спілкуватися з людьми, їх слухати, е, там, це інтегруватися в ці всі історії, як менеджерська ланка в тому числі, завжди наш заступник перед тим, як взяти якогось там психолога, заступника з пе пе пе, він проводить з ними бесіду, щоб не було такого, що хтось прийшов, він там, я всю жизнь замполіт, я, типу, нічого не знаю.
Мгм.
<laughs> І, типу, тому ми стараємося, по-перше, оцю нитку протягнути саме е, психології.
Ну, да.
По-друге, е, я надію, що е, від нас все-таки якось оця історія з розслідуваннями, вона відійде, щоб ми змогли більш концентруватися там на проведенні занять, на проведенні лекцій з особовим складом. Це доволі гарно показало себе якийсь період часу, і щоб люди теж могли е, самостійно там в своїй роті провести якесь заняття з, пси... з національно-патріотичної підготовки там, чи з психологічної підготовки.
Мгм.
Тому що, ну, є дуже багато моментів, які ми опускаємо робити через те, що робимо трошки супутню роботу.